Доброго дня! В цьому відео я покажу, як переказати гроші з Німеччини в Україну через додаток TransferGo. В описі під відео я залишила посилання на додаток, через яке ви можете отримати два перших безкоштовних перекази. Покроково я покажу, як легко переказати гроші. Ви встановили додаток і отримали перші два перекази без комісії. Тут ви вказуєте свій номер телефону, на який прийде код ес ем ес підтвердженням. Вводимо код з ес ем ес. Придумайте пароль для входу в додаток з чотирьох цифр та підтвердіть його. Приймаємо обов'язкові файли кукі. Далі вводимо свою активну електронну пошту та налаштовуємо аккаунт. Вводимо ім'я, прізвище англійською мовою, як вказано в закордонному паспорті, дату народження та громадянство. Далі вказуємо поточне місце проживання. Додаток хоче уточнити деякі дані, але я це зроблю пізніше. Проходимо невелике опитування. Ми зареєстровані в TransferGo. Нажимаємо «Завантажити пізніше» і переходимо на головну сторінку та нажимаємо на три рисочки в лівому верхньому куті. Заходимо в розділ «Мої картки» та вводимо дані картки, з якої будемо робити переказ. Вводимо номер картки та термін дії. Повертаємось назад в розділ «Перекази». Вибираємо суму грошей, яку будемо переказувати. Я переказую п'ятдесят євро. Тип переказу з картки на картку. Вводимо поточне місце проживання, місто, вулицю та поштовий індекс. Проходимо ще одне невелике опитування від додатку. Далі вибираємо, кому відправляємо гроші – собі чи іншій особі. І вводимо дані одержувача англійською мовою – ім'я, прізвище та номер картки, на яку ми будемо перераховувати гроші.
Перевіряємо правильність вказаних даних та нажимаємо «Сплатити». Вводимо сі ві ві-код картки, з якої робимо переказ. Він знаходиться на зворотньому боці картки. Та підтверджуємо переказ, у моєму випадку це через мобільний банкінг. В додаток банку приходить ес ем ес з кодом підтвердження. Гроші поступлять на картку отримувача від кількох хвилин до кількох годин. В моєму випадку гроші прийшли через тридцять хвилин. Нагадую, в описі під відео я залишила посилання на TransferGo, через яке ви отримаєте два перших перекази без комісії. Дякую за перегляд!